Зробити подяку Петрові Брицькові з Америки, який нам допомагає, допоміг генераторами. Дуже вам велике дякую, що такі люди є. От, якби не ви, нам би було дуже важко. Дуже велике-велике дякуємо.
Петруха, привіт Америці.
Привіт Америці! Слава Україні! Всім доброго дня! Дуже дякуємо чортківській діаспорі, яка нам допомагає з перших днів за волонтерську допомогу. Дуже все спасибі, дякуємо за цю оптику. Ну, у нас є ще така одна проблема, є СВД, ну оптика погана. Якщо можна, будь ласка, допоможіть нам з оптикою до СВД і, звичайно, тепловізором, бо тому що вони вночі дуже сліпі.
Оптика слабенька, чотирьохкратна, треба нормальну потужну оптику, щоб можна було.
Так. Ще солдеповського зразка, ну, паскудненько, можна сказати так.
Дякуємо за аптечки,
Так, дуже за аптечки дякуємо, за їжу, дякуємо, що ви є, що ви з нами,
Коліматорні приціли.
за коліматори.
слава Україні. Дякуємо за допомогу всім. Володя Чортків, привіт.
Так, і скалатська діаспора, якщо чує, побачить, то теж нехай трошки.
Тоже велика подяка їм і теж великий привіт.
Так, і нехай стоять і допомагають.
Не забувайте про нас і знайте, що ми з вами.
И за вас.
І за вас, і за народ наш український.
Все, слава Україні.
Слава Україні!
Доброго дня, Оля Бельц. Дякуємо тобі, що ти є. Доїхали, все доставили, бус зремонтували, так що ми вже хлопці, все нормально.
Велика подяка.
Спасибо Виктору Панфилову за аптечки, за эти, за формировку всех
Да, доставили хлопців.
доставок.
Все нормально, дякуємо. Дуже нам допомагаєте. Якщо можна, давайте ще. <laughs> Ну, вибачайте за нескромність. <laughs>
Оля Бельц, фонарики, то все, що було, то все хлопцям.
Так, все, дуже велика подяка. Ми з вами, не забувайте.
Всем большое спасибо.
Всім великим спасибі.
Привіт Почаєву, привіт Кременцю.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава.
Хлопці, труси треба?
Так, ми зараз знаходимося біля недалеко від Константинівки, розгружаємось 80-ї Львівської бригади.
Труси. Вроде би є всі. Ти що не міняєш? Міняємо, так запасливо зразу як їхати. Маєте запас, кидай 4 поле. Мають вони, то там ти.
Баранів затарили тут нормально, так? Да?
Варення то разом.
Кабачки такі, охуїтельні кабачки, лишити вам? Консервацію, кабачки.
Чесно, мужики, у нас якби хватає консервації более чем, не надо.
Все, добре, нема базару, добре.
Що ж тут таке?
О.
Ні, та я дав, мені треба более чем, я еле не.
Коли вже той вітер, він перестане дуть.
Та це у вас тут такий вітер, у нас там нема такого.
Та я знаю.
Тут якось набагато все холодніше. Ставки бачу замерзлені.
Що вам ще лишити, хлопці?
Тримайте, пацани. Ви.
То натураж настоящий італійський.
Я це в карман. Дякую.
Вдячний волонтерам
Почаївським жіночкам за пиріжки, за налисники, які ви зробили працівникам музею.
за пиріжки.
Так що вам всім, всім, всім привіт з передової. Між іншим, біля нас кіборг, який вивозив і завозив хлопцям боєприпаси, хавчик, який сам, власне, сидів за рулем, кожної секунди був.
Ну, щоб розуміло, 4 рази в терміналі.
Да. Все, всім привіт.
Що вас заставило сюди дорогу тримати, чи як там?
Земляк у нас там є, Толік, який, скажем,
Поїдемо якраз коло твого зайця.
мусимо закинути посилочки йому.
Проклята зона того.
Да, сипає, блядь, за кожну вітровину, блядь.
Ходимо на охоту.
Як?
Позавчора козліка хлопнув.
Нормально. Капінос.
Капінос.
А тут вона тобі якраз і передачу ту передала.
Я хочу подякувати Олі Бєльці і Тані Капінос за те, що вони думають про нас, передають їжу. Ну, але саме головне не це, саме головне це те, що вони за нас моляться, переживають і що вони не сидять собі спокійно по хатам і живуть своїм життям, а вони переживають за те, що тут люди роблять, за те, що тут солдати їдять, в чому ходять, вдіваються і так далі. От, просто велика подяка, і хай Бог просто благословить цих людей і всіх тих, хто приймає участь в допомозі нашій армії, ну і конкретно нам, 44-й окремій артилерійській бригаді.
І два слова, ще два слова, де саме ми зараз стоїмо.
Дякую вам велике. На даний момент ми стоїмо десь 8 кілометрів 9 від Горлівки. Ось, і крайній блокпост почти, там ще один є блокпост нульовий, ну все таке.
Крайній блокпост.
Ось, і ну, поки тут спокійно, так як зараз перемир'я, мінські домовленості виконуються більш-менш. Ось, але ми завжди готові далі захищати свою країну.
Два таких самих.
Так, ще раз дякую всім жінкам, які пекли ці прекрасні пиріжки. Це, я так поняв, Почаївські, так?
Так.
Почаївські пиріжки.
З музею, жіночки з музею.
Вони дуже смачні, жінки, які працюють в музеї. Вони дуже, бачу, що з душою, з любов'ю це робили. Велика вам подяка від нас всіх.
І з горохом, і з м'ясом, і налисники, все є.
От. Так. І дякуємо також за аптечки з міста Кременця.
Повністю.
Індивідуальні аптечки, ну, медицинські. Це теж нам велика допомога. Спасибі вам велике.
Супер.
Дорога на Дебальцево. Це ж раніше не було блокпоста, да?
Що він каже, де?
Не було, ні.
Тільки так якісь кирпичі стояли.
Повертати? Ні, він скаже.
Були пацани, нормально доїхали.
Міжнародний кінорежисер.
Що, себе представляти чи не треба?
Та я хочу.
Андрій з Тернопільської області. Передаю привіт всім, хто мене знає. Йдемо зараз у напрямку Дебальцева
Ой-ой. На передовій.
на одній з позицій, в другій зоні. На другому.
Коротше, менше з тим.
Коротше, не вміє.
Добрий вечір, невідомі солдати. Шлю вітання із далекої Італії. Мене звати Марія. Родом з Тернополя. Ось вже 13 років, як працюю в Італії. Але моя батьківщина є і буде Україна.
Де мої рідні?
Де мої рідні, де я народилася. Кожен день вмиваюся слізьми, і сліз немає, щоб передати біль. Одне можу сказати, що думками і молитвами завжди з вами. Я знаю, що вам дуже важко, сили нерівні, і ви все робите і навіть більше, за що вам дуже вдячні. Ви справжні наші герої. Бережіть себе, міцно цілую. Є номер. Є номер. Десь ми в тінь сховалися.
Вітання Віталію передайте.
Можна подякувати.
Дякую, дякую і вам, що передаєте нам, допомагаєте і морально, і духовно. Всім вам теж передаємо привіт.
І подяку.
Повертайтеся і ви додому, і ми якось будемо повертатися. Дасть Бог, зустрінемося вдома, а не на далеких землях.
Можу показати Тарасу, що передали, наприклад, продукти. Одним словом, продукти, які... Чай, кава, футболки. Потім де...
Так, там заливали, ні каву.
Чуєш?
Телефон жити не дає.
Петро, дякуємо за допомогу, що вислали генератори, добре працюють, енергію видають практично круглодобово. Ну там постійно.
Все, Петя, дякуємо тобі. Одівайся, не забувай. Все, все.
На під'їзді до місця Лисичанськ.
Не місце, але там
Через
На 1 300 000.
Так. Так.
Дякую Віктору Панфілову і Кременеччині. Всім передаю привіт. Всього найкращого.
І вам, хлопці, дякуємо теж.
Тут, коротше, протигрипозні є, перев'язочні.
Ну.
Таке саме основне.
Ага.
Ви кажете, що у вас нічого немає.
Ні, то розумієш, то, блін, то високе, та як гумаки.
Зараз щось тобі запрезентуємо на день народження.
День народження, щастя, здоров'я, блядь, лишайся.
Скільки тобі? 16?
Що?
Скільки років?
23. 23-річчям залишайся живий, а то все, що можемо.
Пацани, від всіх нас. Куриш?
Да. Дякую.
Лікувальна вода.
То дитячий вік, то в дитячому віці таке положено.
Кушай, кушай на здоров'я.
Скільки років, Іван?
23.
Днем народження, на, то для того, щоб вернувся додому. Тут, коротше, все таке основне.
О, це взагалі діло.
Від міста Кременця, Тернопільської області.
Дякую.
Днем народження.
Це діло.
З Кременця? А я коло Почаєва живу.
Тут здаю автомат, буду шоколадки.
Я старотав.
Блядь, то італійська, то ми хуйню не дали.
Василь.
Тарас.
То італійська шоколадка.
О, земляки зустрілись. Як не як.
Чий то ніж? Чий ніж?
Я не знаю. Хто ножа давав?
Не знаю. Що? Що, додому коли?
Скотчу немає?
Ні, немає його.
Я
А став ззаді так, щоб він не перекинувся.
Перший раз було 3 місяці.
Братки роздай.
Ти маєш балаклаву? О, добре, добре. Так кинь.
Дайте, лишіть одну. Багато їх у вас? Так. Щось подобіє на будинок. Так, вигружаємося в Лисичанську 24-ї бригади.
Тут теж є, і консерва, і хуєрва. І що є, блядь?
Дякували.
Бачите?
Передаю привіт своїй дружині Лесі, дітям Стасу і Владу. Я вас дуже люблю. Надіємося, скоро зустрінемося.
А звідки ти?
Івано-Франківської області.
О, Вовк!
Кого знаю, привіт.
А ти звідки?
Львівська область, місто Червоноград.
О, знаємо таке.
Мамі, любимим друзям, всім, всім, всім Львів. Привіт, зустрінемося.
Львову теж привіт.
Вбивали, блядь.
Йо-моє, ото то вгрибали.
Там що хочеш знайдеш.
Сергій Йосипович, кілька слів про вам тільки що побачення.
Дуже дякую всім волонтерам з Тернопільщини, Рівненщини, кого там ще.
Скалата, Кременця,
Коротше, от цей чоловік лучше знає, тому що він нам все віз. От за те, що він нам привіз, я дякую тим людям, які це все давали. Дуже дякую. Я дуже вибачаюся, що ми щось робимо не так, тому що по новостях ви багато чого бачите, що Айдар трохи робить косяки, таке є, ну це роблять люди, які приїхали сюди заробляти, сука, гроші. О такі люди, які я тільки виліз з окопу, і мене зараз відправляють, я сам не знаю
куди я.
Куди, ну це все нюанси, я далі буду стояти. Ще раз дякую всім людям. Що я там ще казати, не знаю, я не оратор і не
Як тебе звати, звідки ти?
ТС.
Тобі дякую, в першу чергу.
Рівненська область, СМТ Смега. Все, дякую.
Все, дякую.